Опа. Є, друзі. Ну, бачите, пляжик працює. Такі риболовлі найчастіше у кожного з нас. Ми знаходимося посеред міста, в даному випадку це Ірпінь, місцевий кар'єр, такий невеличкий. І ми побачимо, що можна спіймати за кілька годин вільного часу між роботою. Спробуємо пошукати тут окуня. Не знаю, що тут зараз на цьому озері, але дуже-дуже-дуже цікаво. Колись воно працювало досить непогано. Тому, друзі, ви дивитесь, а я починаю ловити. Одразу пропоную залізти до мене в сумочку, я вам покажу, що і як ми будемо на що ловити. Так, ну комплект. Комплект в мене Azura X-Game два шістнадцять, дев'ятка. Чому дев'ятка? Тому що, дивіться, у нас водойма достатньо велика і нам потрібно дуже далеко кидати. Тут перші метрів двадцять у нас мілина, а потім вже там тридцять, тридцять п'ять, сорок метрів викиду вже йде більш-менш якась там глибина. Тобто йде така невеличка брова, на якій може триматися окушок. Тому нам треба викидувати якомога далі. Шнурочок в мене це Safina нуль три, Vanquish дві з половиною тисячі ес і ось такий, дивіться, монтажик напряму без застібки прив'язаний свинцевий грузик, гачочок маленький, віброхвостик, потім іде у нас ось такий повідець з флюрокарбону сантиметрів п'ятдесят, ну і в принципі все. Ну і головне, приманки. Приманки. Я взяв сьогодні з собою одну коробку. Дивіться, тут в мене все, що є на будь-який смак. І ось такі каракатиці, бачите? Ось такі, це хітомі називаються, флагмановські, такі пасивні приманочки класні. Ось такі теж не пам'ятаю, як називаються. Бачите, такі імітація лічинки. От, ці хітомі крупнішого розміру є в таких ось кольорах. Є всілякі рачки, але сьогодні вони нам не знадобляться. Я не думаю, що тут є такий окунь таких розмірів. Так, що ще у нас є такого цікавого? Ну, в принципі, бачите, всілякі ось каракатиці, переважно це ось такі темні кольори. Ну і ось такі от Mystic Fish називаються. Ось такі віброхвостики два дюйми. Думаю, що цього в нас буде достатньо для риболовлі.
Ну, це крупні приманки, це там на випадок, якщо ми вдруг будемо намагатися щуку спіймати. От. Ну і по е- мікроприманкам це WIST півтора дюйми, твісти. Є у нас навіть кейтек мадваги, ну то вже таке, <laughs> то вже фантазії. І головне, що є маготи півтора дюйми, які ми будемо застосовувати в разі, якщо ми будемо ловити на мармишку, або в повному розмірі, якщо ми не будемо їх обкусувати, в повному розмірі будемо ставити під окушка. Ну, в принципі, все. Коробочка ось така, дивіться, дуже зручна, класна. От, ну, ця коробка в мене з... Зараз відкрию. Ой, розсипав такий скарб. Ця коробка в мене, бачите, з вольфрамом різного розміру. Тут є в мене ось і мармишки, джиголівочки, ті, що я самі роблю. Ось дивіться, отакі от джиголівочки вольфрамові. У мене, до речі, на каналі є, як я їх виготовляю. І ось такі мармишульки. Дивіться, зараз покажу. О! О, бачите, такі мармишки, теж вольфрам. Це ті, які я сам виготовляю. Ну, в принципі, все цього набору нам достатньо, щоб ми з вами, щоб ми з вами половили окунця. Починаємо ловити з цього а, пляжику. Дуже тут все змінилося, тому що ну, не було оцих будівель. Взагалі, бачите, тут набудували вже он якісь і вейк-парки. І отут, до речі, була достатньо така класна глибина, метрів три-чотири, мабуть. А зараз я дивлюсь, взагалі немає води. Е- стою тут просто, хлопці, тут просто стільки сонячного окуня. От я от стою, дивлюсь на нього. І думаю, що якщо у нас щось не вийде по звичайному окуню, то можна буде спробувати взяти мармишку і пройтися тут мармишкою, тому що тут його насправді дуже багато. І може бути таке, що саме цей сонячник, він витиснив звичайного, звичайного окуня. Ну, сьогодні я не дарма взяв саме дев'ятку, хоч вона достатньо в мене така потужна, з тестом два шістнадцять. Ого, краснопери які. З тестом два шістнадцять, тому що у нас завдання якнайдалі кидати, тому що ця вся пляжна ловля, ну, перші там двадцять метрів взагалі дуже так Е, мала глибина, так, і нам треба якнайдалі кинути для того, щоб можна було нормально проловити. Ну, цікаво, пошукаємо. Ціль сьогодні чисто окунь. Я дивлюсь, що тут такі краснопери плавають велетенські. І стільки, що <laughs> сонячного окуня, що може наші цілі трошки, трошки зміняться. Ну, побачимо. Блін, вони на, на... О, <laughs> єсть! Вони кидаються так на цей хітомік, що просто хана. Я думаю, що зараз на мармишку, якщо прийти сюди, то буде просто, буде просто розрив. Так, ну дев'яточка мені дозволяє на шнуру нуль три далеко дуже кидати. У нас три грами вилітає. Ну, навіть я трошки лякаюсь сказати наскільки, но достатньо приємно після там як сімсот сімдесят восьмої, сімдесят шостої вудки, то так помітно. Стоїть у нас саме три грами і, якщо я не помиляюсь, там два дюйма хітомік. Це така танточка від флагману. Машкари капець, в цьому році дуже-дуже багато що комарів, що мошки. Треба буде якийсь там типу тер-, термісел купувати собі, тому що це буде неможливо ловити в таку, в таких умовах. Так, ну що, давайте рухатись. Тут нічого я не бачу цікавого, але ми сюди, можливо, ще за окунем, сонячником і краснопером повернемося, спробуємо їх спіймати саме мормишкою, тому що в мене сьогодні є і більш легенький комплект, бо я їхав по справам і думаю, заїду на цей кар'єр, це в Ірпені, до речі, заїду на цей кар'єр, подивлюся, яка, як тут обстановка з рибою і взагалі, що тут з цим кар'єром відбувається. Тому цікаво переві-, перевірити. Не знаю, це стрітфішинг чи не стрітфішинг, ну бачите, да, це межі міста, такий міський пляжик. Ну, побачимо. Перший результат ось такий. Тільки що було клювання і наш хітомік просто розкусили. Ну, нічого страшного. Думаю, що це був саме сонячник. Ті той, що крупніший, бо він дуже-дуже сильно відкусує такі речі. Нічого страшного. Ну, давайте, може, ось таку, ось таку каракатицю поставимо. Це теж на повністю ця коробка. Оця у мене заряджена під флагман. Новські приманочки. Тому Так, бачите, за рахунок ось цих лапок, такому хвостику, я думаю, що ця приманочка буде у нас дуже прикольно підвисати трошки. Ну і буде імітувати нам, буде імітувати нам комашку. Проводка в нас пошукова, такі, бачите, ця вудка дуже класно справляється з такими підкидами. Тобто раз, два, три, одночасно вибираючи е- вільний шнур, той, який у нас звільняється за рахунок наших підбросів. Ну і плюс ці підброси робляться, ну поняли, з такою амплітудою, амплітудою, підіймаючи трошки вудлище вверх. Там в мене в коментарях питали, щоб я розповідав про властивості вудлища, як вони себе ведуть там по низам, по верхам. Ну, в мене, ну, по-перше, є на каналі огляди, як правило, вудок ті, що я собі залишаю, ті, що мені подобаються, так? От. І, ну, в принципі, зараз можу розповісти. От саме це два шістнадцять, дев'яносто Azura X-Game, дуже надзвичайно чутлива, швидка вудка з суперкидучими властивостями. Ну, от зараз в мене три грама. Я б не сказав би, що я там відчуваю прям падіння на дно, тому що тут трошки іл є. Ну, на твердому дні три грами вже в руку чутно. Але оця чуйка, вона дуже залежить на будь-яких вудлищах саме від повністю комплексу. Так? Тобто, який тут у вас шнур стоїть. Ну, зараз в мене нормальний шнур нуль три, як для цієї вудки, це повністю той, що потрібний. Тут нуль три, нуль чотири, нуль шість це крайняк, вже треба ставити. Залежить від твердості дна, від погодних умов, чи є вітер, чи немає. От. Ну так, при ідеальних умовах три грами ви вже відчуваєте, що є приземлення, чотири грама взагалі супер. Приманки контролюються від грама. От грам і стоїть у вас грамова голівка, наприклад, два з половиною, три дюйма якась приманочка, вже ви вже повністю контролюєте проводку. Звісно, ви не відчуєте падіння на дно, але це легко побачити по провису шнуру. От. Но контролювати можете від одного грама спокійно. Ну, скажімо так, для, скажімо так, для непрофесіональних рук комфорт, повний комфорт — це три грама. От. Ну, а по верхам вона мене дивувала, ставив я сюди і вісімнадцять грам з силовим закидом, взагалі без питань. Тобто можна там і двадцять кинути, але я, в принципі, не раджу перегружати вудки, тому що потрібно все ж таки якийсь відсоток запасу давати.
От написано вісімнадцять грам, от вісімнадцять грам більше не треба ставити. Хоча двадцятку спокійно можна кинути і якісна проводка виходить. Є в нас перша рибка саме на пляжику. Окунець, окунець, невеличкий окунець. Все ж таки то окуня. Ну, дивіться, в принципі, як для такого озера за будинком, в принципі, непоганий окунчик. Давай, друже, пливи. От. Ну, я вам скажу так, що я тут на цьому озері дуже давно, я недалеко працював від нього, і ми з хлопцями в обідню перерву сідали в машину, пригали, успівали тут сорок хвилин половити. Ну, тут за сорок хвилин раніше при правильному підході можна було спіймати там десятка півтора таких окунців, знаєте, там триста-п'ятсот грамів тут навіть такі водилися. І один раз мені тут попався на дев'ятсот. І я знаю, що це для цього кар'єру, ну, раніше був не найкрупніший окунь, тому що колись я зустрів, ну, ось десь отакий от окунь, не знаю, скільки там, півтора, може там кіло чотириста плюс він розпухший був, тому що трошки там він чогось здох. <laughs> Тут окуня були такі. От, а потім якось воно трошки там мільчало, з'явився тут оцей сонячник, і якось тут з окунем стало трошки складно. Ну і плюс ще ж у нас же ж голодаючі є, які тут там сітки ставили, там всякі електрики приїжджали. Ну, коротше. Опа. Є, друзі. Ну, бачите, пляжик працює, але треба так подалі кидати, тому що у нас бровка починається дуже-дуже далеко. Бачите, ну ось такі от окунчики, ось такі от окунчики тут клюють. Тут клюють. О, ну це такі взагалі пісюрва, але зловити можливо.
Так, ну бачите, друзі, да, у нас ось постійна отака історія. Окуні відпаюють нам, відпаюють нам хвости. Давайте спробуємо зараз ось твіст півтора дюйма в такому ось кольорі лох. Е, і помітив я, що зараз працює така шкрябалка по дну. Це така теж класична, класична проводочка на окунця, коли ви приманочку не підкидуєте, а якби шкрябаєте по дну, тобто робите отакі от рухи не вверх, а вбік. І таке достатньо такі більш протягуючі, ніж підбрасуючі. Зараз покажу, ось, дивіться, спіймали ми ось дно і отак от раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. От такі от шкрябання по дну зараз працюють. Ну, друзі, поставив зараз активну приманочку. Два, два дюйми типу ізіка. Дивіться, і одразу з першого закиду окунець трошки крупніший. І от переважно зараз працюють саме отакі темні кольори, які дуже добре контрастують над, на фоні цього світлого, бачите, такого піщаного кольору дна та неба. От пробував я лох, на лох нічого. От, а отут за рахунок того, що дуже прозора водичка у нас, от, і пісочного кольору у нас е, дно, світле небо, і ось на фоні зараз цих чинників така приманочка масляного кольору, вона більш контрастує і рибка одразу хапає. До речі, на хвостик, тобто на віброхвост з активною п'яточкою, реакція трошки краще у окуня. Я вже п'яту рибку спіймав. Я от помітив, що немає сенсу доводити навіть п'ятнадцять метрів до берега, тобто перші десять метрів, якщо нема у вас, нема у вас покльовки, то можна виматуватися. Ось саме для таких от задач потрібна і довга вудка, і катушки з індексом, опа, є, Покльовочка, катушка з індекс, з індексом H G, е, High Gear, ті, що з пов-, е, з підвищеною передаткою. Такі катушки добре підходять саме під таку ловлю, коли вам, а, наприклад, потрібно на дальніх дистанціях виконувати коротку проводку. Я маю на увазі, там кинули там на шістдесят, на сімдесят, на сімдесят метрів. Провели п'ятнадцять метрів на дальній бровці і треба бистро, швидко, верніше, вимотатися. То от якраз High Gear катушка для-, саме для таких цілей і потрібна. Ну і при ловлі жереха, тому що там, там у нас швидка проводка і так само потрібно швидко перекидуватися. О, єсть. Ну, бачите, то, що і казав. І постійно закидами шукати, тому що от я тільки що з тої точки ловив, і там трошки закінчилися кончики. О, це дивіться, це такий крупніший. Де він? А йди сюди, покажу, покажу, покажу. Дивіться, ось такий. Ось такий от окунець пливе. Так, і це вже у нас, це вже у нас, е, шоста.
Круг шесть. Один тридцать семь.
Шоста рибка. За якихось п'ятнадцять хвилин. двадцять. Так, ну що, давайте ще. Кидаємо туди і будемо зміщатися, шукати, може ми знайдемо щось крупніше. От ви на викиді, клює на викиді, он тільки приманочка доходить до дна, натягуємо і одразу по кінчику тр, тр. О, бачите, і одразу, ах, зійшов. Зійшов. Так, хлопці, давайте будемо рухатись. Тут клює у нас, але клює дрібний окунь. Все ж таки спробуємо знайти щось крупніше. Так, ну погано, що <laughs> та крайня точка, на яку я розраховував, зайнята поплавочниками стоять. Зараз я злазю, піду на забор. Тут, правда, треба через такі кущі пройти. Не знаю, чи є там доступ зараз до того місця, чи нема. Колись можна було зайти прям на сам заборчик стати. От, ну, зараз, хлопці, давайте пройдемось туди, от, і побачимо. Коротше, що по цьому озеру? Е, краще працюють темні приманки, масляні, коричневі приманки. Е, Пасивка працює. Ну і е, тільки що я з'ясував, як ви бачили, що саме на віброхвости два-два з половиною дюйми клює набагато краще. Можна було там стояти і продовжувати далі ловити тих окунців в долоньку, але це не цікаво, хочеться трошки розвідати і, можливо, знайти рибку покрупніше. Тому ми зараз рухаємось. Трошки такий лісок, ось такі, такий місток. Так, ну, не знаю, дойдемо ми чи ні. <laughs> Аж самому цікаво. Так, ну що, до забора ми з вами дісталися. Але бачите, да, тут водички ніфіга немає. Ну, попереду нас є оті коряшки, до яких я хотів кидати. Ну, не знаю, давайте спробуємо. Не знаю, що тут по, чіп-, по зачепам буде. І взагалі не дуже нам зручно буде робити закиди. Ну, тут таке цікаво, тут бачите, такі коряги переді мною та піщані такі бугри. І тут от тримався теж такий достатньо крупний окунь. Зараз побачимо, чи взагалі зможу я тут зробити закид. А ні, закид то зроблю, але що з цього вийде. Ну, тут раніше от цей забор, десь тут мет-, метрова глибина була під ним. Ну і тут чисто був, видно було, стоїш на заборі, було видно повністю дно, коряги, такі карасі плавали і клювали гарненні окуня. Ну зараз, бачите, тут трава, думаю, що зараз ми вам з вами зараз зробимо ще декілька закидів. Побачимо, що <laughs> ловити тут неможливо, і підемо шукати щось інше. О, друзі, о, тут окуня трошки крупніше. Давайте подивимось. О, хороший, дивіться, який. Хороший. Ну, як для цього місця, так взагалі сьогодні це трофей у нас. Бачите, це у нас такий трофей. <laughs> Пливи. Ну, давайте подивимось. Подивимось, бачите, я тут такий заліз. Трошки, як завжди. Це вам не з човна ловити. От, і я бачу очима тут пісочок, он коряшки торчать, і туди темна водичка. Тобто там іде свальчик. І от саме на цьому свальчику, ось знов покльовка. І саме на цьому свальчику одразу, одразу в мене сіла рибка з першого закиду. Так, далі не будемо <laughs> Перевіряти на чепистість нашу приманочку. От туди, в темну водичку. І те ж саме у нас буквально перша, ну, фаза така метрів десять проводки. Так, коряшка. Коряшка. І все, далі можна вимотуватись. Да, ну вода дуже впала тут. Ну, давайте ще пробуємо. Взагалі без закиду так класно летить, ще й проти вітру. Так, до речі, це у нас, це у нас ось сьома рибка.
Круг семь, тридцать три сорок.
Так, це ми з вами рибалимо тридцять три хвилини сорок секунд. І вже сім рибок. І то ми ще ходили. Ну, це у нас рубрика буде, знаєте, так, спіймати за годину. Що можна спіймати за годину? Так, ну що, це один і все. Я сподівався на більш, <laughs> на більші тут результати. Стільки ліз сюди. О! О, є! Є. О, ну це такий теж крупніший. Слухайте, ну, на свалі, на свалі непогано. Так, ну що, в цих <laughs> чигирях бачили, трошки окунь покрупніше сидить, але от щось попалось мені дві штуки і все, бо більше жодної клюваки не було. Тому пропоную ще рухатись трошки далі і спробуємо половити на протилежному березі. О, бачите, хлопці, що у нас? <laughs> Тільки я пустив, і ось отакий от окушара. Ось такий от окушара. Це сьогодні найкрупніший. Це сьогодні найкрупніший.
Ось такий у окушара. Це сьогодні найкрупніший такий долонька, чиста долонька. Давай, пливи. Ну, ось дистанція, яку ми з вами пройшли за майже дві годинки. І зараз подивимось, скільки ми спіймали рибки. От, як бачите, прорибалили ми з вами годину сорок сім хвилин і у нас одинадцять хвостів. Пройшли майже два кілометри. Ну, в принципі, тут нема де більше їх находити, тому що є там певні точки, ми по цим точкам пробіглися і приділили їм певний час. В принципі, непогано, одинадцять окунів, розмір такий собі. Ну, думаю, що мені дуже цікаво сюди приїхати, то що я бачив там е, просто купу цього сонячного окуня, така дуже велика червона пірка плаває. Дякую всім, хто подивився. Друзі, підписуйтесь на мій канал. До речі, подивився статистику, майже шістдесят п'ять відсотків дивиться мене без підписки. Тому, друзі, прямо зараз перейдіть, будь ласка, підпишіться. Це дуже-дуже допоможе моєму каналу. Я для вас буду знімати цікаві відео. В мене є телеграм-канал, інстаграм. Всім і кожному я даю поради. Є в телеграмі в мене класна барахолка, тому переходьте, підписуйтесь, буду радий всіх бачити.